Мене цікавить тільки одне. Нащо ти казав, що ми гіпсокартонщики? Я думав, дадуть нас у бригаду, будемо собі там ходити, шаритися. Я тоді думав, що вони нас двох лишуть робити. Ну і що ми тут будемо з цим гіпсокартоном робити? Як я взагалі перший раз бачу, як він виглядає, цей гіпсокартон. Ну ти придурок. 10 тисяч євро, і ми вам це переробимо. Чекайте, хлопці, ну яких 10 тисяч євро? Я і так 2 тисячі євро заплатив, щоб ви поштукатурили це. Я вам зразу казав, що це штукатурити не можна, бо того, що це все потріскає. Я зразу казав, треба це все зашивати гіпсом. Ви захотіли послухати проєктантку. Ну що, обійшлося б вам 5 тисяч євро, ну а це тепер треба все демонтувати. Що то, хто це буде, за чиї це гроші буде демонтувати це все? І понаново все зашивати. Так що так? Ну ви розумієте, скільки мені, виходить, ця стіна тепер обійдеться? Десь 12 тисяч як мінімум. Ех, ну бачите, не завжди виходить зекономити. Кажеш, що ти перший раз в Польщі. Так, перший раз. То дивись, щоб ти розумів, мене тут всі знають, я тут це все контролюю. Мешкання я на роботі. Це все піді мною тут. Що якщо хочеш, щоб все було добре, йди в магазин, якась флешка, закуска. Думай. Кажеш, що тебе на кордоні завернули, а? Ну добре, ну а що ти казав їм? Куди ти їдеш? Ну та як що? Ну та як що? Ну та на закупи казав. Та як усі. Казав, що на закупи. Ну ти страшний бузьок. Ну як ти набрав цілу сумегу інструменту і кажеш, він відкрив цю сумку, і роба там, і все, і ти кажеш йому, що ти їдеш на закупи? Ну а що йому казати, що я по біометрії їду на роботу чи що? Я ж тобі казав, нічого не брати з собою, все там тобі дадуть. Нащо ви той пісок носите? Я тобі щось думав, щоб перенести його наперед, тебе не заважав. Ну а на що ти думаєш? В смислі? Тут є кому думати. Тут є кому думати, тут не треба думати. Тут треба робити. Сказали копати, копаєте. Скажемо возити пісок, будете возити пісок. Не думайте багато. Докопаєте це і багато не думайте. Давай.
Що ви туалет зробили з підвалу? Що, вже придурки чи що? То Іван з Василем, то не я, я туди не ходжу, я ходжу нормально в туалет. Та яка різниця хто? Був сьогодні заказчик, ті крики були, що ворона не на стройку би не сіла. Ще й став то. Я не знаю, як ви будете зарплату у нього брати тепер. Як ви будете в нього гроші ті випрошувати. Ну як туалет зробити, понакладати там ті купи у підвалі? Чоловіче, це плиточний клей, чим ти штукатуриш? Ну я що, я ж не бачу, то по-польськи пише. А де штукатурка тоді? Штукатурка ще не приїхала. Треба було зачекати ще трохи. Та як так використав плиточний клей? Чим зараз плиточники приїдуть, чим будуть робити? Такий дорогий клей ще. Ну а то, що шпатель на мішку намальований для плитки, тобі нічого не казало? Ой. Слухайте, а як розмішати шпакльовку? Як то перший раз того, шпакльовка, а потім воду давати, чи як то має бути? Ну а що ти мене питаєш? Казали, що ви тут старші, що якщо щось, то зразу вас питати. Понаїжджаєте, елементарних речей не знаєте. Перший раз даєш шпакльовку, насипаєш воду, а потім заливаєш водою. І то все перемішуєш. Давай. Що там не вийшло? Ну добре, тоді це викидай і тепер наоборот. Перший раз воду залий, потім шпакльовку, може вийде. Давай, але цей винесеш так, аби то не було видно, що ти спортив. Щось мені здається, що поляк нам не заплатить за роботу. Замуруємо яйця тоді у стіни. А що це, як це яйця у стіни замуровувати? Замуровуєш у кімнаті пару яєць, так не глибоко, так би можна було молоточком ударити, коли будемо йти, якщо не заплатить. І воно тріснуло там. І йдемо, і то так буде смердіти, що він не зможе тут жити. Ну а якщо заплатить? Що робити, якщо заплатить? То не будемо яйці розбивати. <laughs> Не стоять.